Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо не знайомі, то мене звуть Ярослава. Ми живемо неподалік біля міста Києва. І це наш День Святого Миколая. Хочу з вами поділитися, як ми його відмітили. Звісно, не обійшлося без русні. В ніч на День Святого Миколая була атака дронами, і після цього ми залишились без світла на 3 доби. Але дякувати генератору, <laughs> ми приготували обід, і все все одно в нас було добре. Тож сьогодні буду ділитися з вами рецептами салату, закусок, м'ясо під журавлинним соусом і тортик на сковороді. Я завела у нас таку традицію в сім'ї, що кожен день Святого Миколая ми робимо медовик, щоб було дуже-дуже солодко нам в цей день, тому що Миколайчик нам завжди дарує солодощі під подушку. Цей тортик я вирішила зробити на сковороді не через те, що так <laughs> простіше, а просто заради експерименту, тому що в мене все одно електроплита, це не рятує мою ситуацію. Але просто було дуже-дуже цікаво, як робити торт на сковороді. Тому буду ділитися з вами рецептами і ідеями. Спочатку буду робити гарячу страву, це філе стегна під журавлинним соусом. Для цього роблю журавлинний соус, 100 г журавлини, 100 г цукру і 100 мл води. Доводимо все до кипіння. Ще я трошечки придавлюю журавлину, щоб вона дала більше соку, і додала також одну ложку меду вже наприкінці. Обов'язково спробуйте приготувати з цим соусом будь-яке м'ясо. Мені здається, навіть запечена курка буде під цим соусом неймовірно смачною. Саме через те, що соус солодкий. Він надає м'ясу неймовірної м'якості, такої сочності, дуже класно. Так, напередодні я ще замаринувала філе стегна у йогурті, для того, щоб моя страва була ще ніжнішою. Але, в принципі, цей етап можна також пропустити, можна просто підсмажити з обох боків м'ясо. Я зараз також його підсмажую, для того, щоб була скоринка. І потім поливаю все соусом і ставлю у розігріту духовку на 200 градусів на півгодинки. Якщо не маринувати у йогурті, буде більш запечене м'ясо, але у мене була ціль зробити доволі м'ягеньке, тому що Єві таке більш смакує. Додаю також розмарин для запаху, потім я його буду прибирати перед подачею і класти вже свіженький для краси вже саме. Але мені здається, що розмарин для таких зимових страв він ідеально підходить і за смаком, і за кольором, і за настроєм.
Далі приступаю до салату. Я вчора у духовці зробила м'ясо, це куряче філе у копченій паприці і чесничку. Тепер нарізаю на великі такі кубики. Сюди також йде селера і ананас. І так як ананас теж доволі великі шматочки, то для того, щоб все було трошки поєднано між собою по розмірам, то нарізаю великими кубиками. Також 4 стебелька селери і баночка ананасу сюди йде, горішки і трошечки майонезу для заправки. Тут небагато інгредієнтів, але вони якось так поєднані між собою. Ананас дуже сочний, селера така упруга, м'ясо теж воно таке свого смаку має, і горішки такі тверді, і воно все так класно поєднано між собою, що просто ти не можеш відірватися від цього салату. Це найулюбленіший салат мого чоловіка, він його обожнює просто. Далі я готую такі корзиночки з тунцем. Для цього я мариную лук, сіль, перець, цукор і винний оцет. Прожмакую також руками для того, щоб весь сок цибулі він вийшов і було ще соковитіше. І нарізаю також селеру. Сюди я додаю 2 стібелька і все додаю до тунця. Також у мене йде огірки, 2 ложки діжонської гірчиці, все перемішую і начиняю корзиночки. Також можна це робити як на брускету, але <laughs> через те, що я дуже пізно поїхала в магазин, вже хлібу нормального і не було. Тому я вийшла з положення, я купила корзиночки, то у мене замість брускет <laughs> були корзинки. Також вийшло доволі дуже смачно. До речі, такий салат, як цей з тунцем, він доволі мокруватий, тому можна легко робити його в корзинки, тому що я не люблю, коли дуже такі тверді корзинки, а коли воно і трошки вологе, і не мокре, <laughs> то воно, мені здається, такого ідеального стану, і цей салат для корзинок реально ідеальний. Наступні роблю з прошутом. І для цього я беру руколу, змазую її соусом песто, змазую все руками для того, щоб кожен листик був у соусі. Далі нарізаю помідорки, додаю до них один зубчик чеснику і ось такий соус бальзамічний.
Додаю, можна просто оцет бальзамічний додати. Все перемішую і начиняю ось такі корзиночки. Спочатку вкладаю руколу, потім помідори, а потім уже прошуто. Це дуже смачно. Навіть якщо не будете використовувати корзиночки, просто на хліб підсмажений, це прям нереально смачно. Це найулюбленіші мої брускети. Ми їх готуємо вже дуже-дуже давно, і вони ніколи не набридають. Вони навпаки завжди такого святкового настрою додають, і нам з чоловіком дуже смакує. Прошуто я викладаю дуже хаотично, я люблю, щоб він був дуже пожмяканий, ніяких квіточок я не люблю робити, а ось саме такої дуже хаотичної, такої недбалої форми, і так мені виглядає набагато крутіше. Ну що ж, тепер приготувалася моя основна страва. Я забираю розмарин, який вже підсушився, і буду вкладати новий красивий, зелений, для того, щоб прям було дуже красиво. І зверху також посипаю журавлиною, для того, щоб були такі, знаєте, бордовий колір, який вже підпікся, і червоний, який ще такий свіженький. Мені здається, так набагато краще виглядає. І, знаєте, як такий колір новорічної ялинки. Тепер переходимо до десерту. Я зранку зробила такі чоловічки із імбирного печива, і для того, щоб прикрасити наш торт. Рецепт я вам краще скажу, де взяла. Я взяла у Єлізавети Глінської. Я залишу посилання на цей рецепт, там більш детально описано, як робити цей тортик. Скажу від себе, мені смак сподобався, чоловіку дуже сподобався, він, мабуть, теж <laughs> його весь сам і з'їв, але він реально дуже смачний. Готується дуже просто, дуже швидко. Не скажу, що, можливо, це кращий прям медовик, але як торт окремий, самостійний, він дуже класний, дуже сподобався мені, такий він ніжний.
Солодкий в міру, але не занадто приторний. Але скажу так, що якщо ви хочете прям медовик, то це не зовсім медовик за цим рецептом. Але все одно дуже смачний торт. Прикрашаю так цими чоловічками, але я їх не прикріплювала спеціально для того, щоб було простіше потім все це з'їсти. Я заматую такою стрічкою для того, щоб вони трималися. Але ось мені щось не хотілося їх прикріплювати, але можна було б, якщо чоловічків розфарбовувати, то можна цією глазур'ю потім прикріпити їх до торта, якщо є таке бажання. Але в мене такого бажання <laughs> не було, тож я зробила таким чином. Так як нас було троє людей, включаючи дитину, то нам цього меню було з головою достатньо, навіть багато, я б сказала. Але враховуючи те, що не хочеться на наступні дні щось готувати, щось видумувати, то ідеально, що дуже багато м'яса залишається і можна просто буде його під'їдати з чимось і постійно буде що їсти. Також тортик, це, звісно, <laughs> завжди класно, коли є солодке. І це ми вже ввечері починаємо їсти наш торт.
Мам, смотри.
Ой! <laughs> Дивись, я скільки посипали. <laughs> Да, всі посипали. А це ми вже без Єви відкрили собі пляшечку вина, зробили нарізочку і продовжували святкувати. Сподіваюсь, цей ролик був для вас корисним, щось, можливо, ви для себе підкреслили. Дуже вам дякую за перегляд. Все буде Україна!